Вітаю, скорпіони! Це ваш таропрогноз на червень дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, скорпіони, давайте подивимося, що вам приготував перший місяць літа, в яких ви будете енергіях, на що вам варто звернути увагу. Візьмемо по п'ять карт з трьох колод на кожну декаду. Подивимось, як вони нам покажуть, розкажуть різні напрямки вашого життя. І так, дайте мені, будь ласка, п'ять карт для скорпіонів на початок червня. Енергетика скорпіонів, трійка жезлів, робота, лицар жезлів, фінанси імператриця, стосунки карта мир і порада дев'ять кубків. Ну, можу вас потішити, початок червня у вас ідеальний, ні одної негативної карти немає. Енергетика початку місяця, карта трійки жезлів. Ви очікуєте якогось результату, ви налаштовані на якесь отримання позитивної якоїсь, наприклад, відповіді. Можливо, ви десь відправляли якесь резюме, ви очікуєте якусь людину, тобто початок червня говорить про очікування якогось позитивного результату для вас. На роботі в нас є рицар жезлів, який буде говорити про якісь вогняні такі енергійні запальні дії. Ви рухаєтеся до своєї цілі. Можливо, у вас є багато роботи, багато може бути поїздок по роботі. В карті, карта може нам показувати лева, овна або стрільця, така можлива взаємодія з людиною, можливо, у вас з'являється якийсь новий, нова людина в колективі, отака запальна, і у вас буде з ним якась співпраця. Ну, карта дуже часто показує нам багато справ, багато якихось позитивних моментів, можливо, навіть буде справ забагато, і ви всі захочете вирішити на роботі. В фінансах у нас карта імператриці. Імператриця завжди нам дає фінанси, ми їх отримуємо за ту роботу, яку ми проробили до цього, тобто якісь були вкладення, якісь були інвестиції, якісь був, була робота, яка дала свої плоди. Тобто до нас приростають наші фінанси, приходять наші фінанси. Карта імператриці дуже позитивна в фінансовій сфері. В стосунках у нас карта мир, також благоприємна карта, яка буде говорити про позитивне якесь завершення якогось етапу. Тобто хтось зустрічався і вирішили одружитися, хтось зустрічався, вирішили з'їхатися, в когось може народитися дитина, хтось запропонує одруження комусь. Тобто карта мир буде говорити про благополучне завершення одного і початок чогось іншого. Хтось може до когось поїхати в іншу країну жити. Тобто дуже приємна також карта. І порада в нас йде дев'ятка кубків. Карта буде говорити про те, що на даному етапі життя у вас є весь е, спектр, да, в всіх сферах у вас є е, приємні емоції. Карта говорить вам про те, що насолодіться цим моментом, коли він у вас є. Тобто дев'ять кубків, вони не завжди можуть бути дев'ять і не завжди повні. Тобто все може в будь-яку хвилину змінитися. Тому на цьому етапі життя насолоджуйтесь тим, що ви маєте. Дивимось другу декаду для скорпіонів. Дайте мені, будь ласка, п'ять карт для скорпіонів на середину червня. Енергія. І тут дев'ять кубків. Робота. Фінанси. Стосунки. Таки хтось до когось поїде. І порада паж мечів. Енергетика знову ж дев'ятки кубків буде говорити про те, що скорпіони налаштовані радуватися життю, насолоджуватися якимись емоціями. Тобто ви в другій декаді також налаштовані на позитив, що, в принципі, і правильно. Ну, на роботі в нас є десять мечів. Карта може говорити про те, що хтось з скорпіонів може поставити крапку на своїй роботі. Можливо, тут дійсно було багато справ, можливо, це ви переїжджали, переїжджали кудись в іншу філію, в інше десь відкриття. Тобто ви на ці кладете крапку і йдете в щось нове, в щось інше, в щось краще, тому що вас тут щось не влаштовує. В фінансах у нас є вісім пентаклів, яка говорить про те, що фінанси до вас знову ж таки приходять. Можливо, вам потрібно багато працювати для того, щоб отримати їх, але це знов буде говорити про те, що вони у вас є. Вони до вас приходять завдяки вашим зусиллям. В стосунках в нас є шість мечів. Карта буде говорити про переїзд, про початок чогось нового, про початок нових стосунків. Що ця, що ця карта буде говорити про переїзд. Про цю я вам говорила. Тепер говорю про цю, що хтось може їхати до своєї рідні, в інше місто, в інший кордон, до своєї іншої половини, е, за кордон, вибачаюсь. <clears throat> Тобто ми кудись їдемо, ми хочемо щось нове, ми хочемо розпочати нові стосунки, ми хочемо якихось нових вражень. Тут в нас перед шестіркою була п'ятірка, тобто, можливо, якась конфліктна ситуація. Ну, все ж таки, ви з неї виїжджаєте, ви їдете до кращого, до лучшого. Знову ж таки, це може показати дорогу до своєї половини. Паж мечів у нас йде на пораду. Карта буде говорити нам про те, що ми повинні вивчати всю інформацію, аналізувати всю інформацію, збирати більше інформації, якщо нам потрібно. Десь, можливо, знаєте, ушки на макушки тримати постійно. Тобто паж мечів, він все винюхує, випитує, е- вичитує, збирає все в кучу і все от аналізує.
І карта буде говорити про те, що, от, можливо, в якомусь стані вашого, в якомусь напрямку вам потрібна буде ця інформація, тому звертайте увагу, аналізуйте, вивчайте, для того, щоб не попасти десь в якийсь от просак. Третя декада для скорпіонів і третя колода. Покажіть мені, будь ласка, п'ять карт для скорпіонів на кінець червня. Так, дивимося. Кінець червня для скорпіонів. Королева жезлів. Туз пентаклів у нас є в роботі. В фінансах у нас є десятка мечів. В стосунках у нас є повішений. І двійка мечів у нас іде на пораду. Так, королева жезлів, знову ж таки, вогняна енергія, приємна. <laughs> Скорпіони не тіряють, як кажуть, дух, налаштовані боротися, брати своє життя у свої руки. Вона тримає жезл, вона впевнена в результаті. Вона знає, як його досягти, і у вас буде отака вогняна енергія. Запал, харизма, досягати своєї все ж таки цілі і йти до неї. На роботі в нас з'являється туз пентаклів, який буде говорити про нову можливість, про новий якийсь шанс. Тобто, якщо ви тут завершаєте щось, кладете на чомусь крапку, в третій декаді у вас з'являється вже цей шанс. Можливо, це нова робота, якась нова пропозиція, якісь нові перспективи. Ну, по тузу пентаклів це шанс, і нам бажано його взяти, вхватитися за нього. Тому що, якщо ви його пропускаєте, цього шанса нема. Ну, я надіюся, що ви все ж таки не впустите і візьмете свій туз і розгорнете його до десятки, де буде максимальна, максимальне фінансове вам задоволення. Ну, в фінансах у нас є десятка мечів, яка буде говорити про те, що буде, буде якась ситуація, яка вас не влаштує, тобто на кінець місяця можливі якісь втрати, можливі якісь е, питання, де фінансів поки що не буде. Ну, якщо ви йдете з роботи, можливо, і буде такий стан, коли ну, не прийдуть фінанси в кінці місяця. В стосунках у нас іде повішаний. Карта нам говорить про те, що, можливо, хтось з скорпіонів відчує себе жертвою. Ви, наприклад, поїхали, щось вирішити хотіли, а от так не виходить, як ви хочете. По карті повішено в нас зависає щось, підвисає, не рухається з тої точки, де воно зупиняється. Да? Тобто по повішеному нам потрібна ця зупинка, ця стагнація. Можливо, це вимушено виходить. Ви хотіли щось змінити, кудись поїхати, щось налаштувати, а от є стан речей, де от щось підвисає, і людина в цьому стані відчуває себе жертвою. Тобто Щось вас засмучує, щось відбувається таке, де от ви, вас не влаштовує цей стан. І порадою в нас іде двійка мечів. Якщо ви намірені щось змінювати в своєму житті, якщо ви хочете щось кинути, когось кинути, на щось <laughs> відрубати з плеча, карта вам говорить поки що цього не робити. Зупинитись, оглянутись, зважити все за і проти. Тобто для прийняття якогось рішення в нас має бути холодна голова. І карта говорить вам про те, що ви не повинні цього робити, що ви повинні от все проаналізувати, зупинитись, оглянутись, а вже потім приймати оце якесь рішення, якщо воно вам потрібне. Послання від богинь для скорпіонів на червень. Сім'я. Коріння цієї ситуації в емоційному розладі з кимось із членів сім'ї. Вам допоможуть розібратися в проблемі і виправити цю ситуацію. В думках, в серці оточіть себе і ту людину голубим кольором і ан... голубим кольором і ангелами. Візьміть з цієї ситуації необхідні уроки і дозвольте собі обрісті, забула, як знайти внутрішній спокій. Тобто є якийсь стан речей у когось з скорпіонів, де от є якісь негаразди в сім'ї. І карта говорить вам про те, що вам допоможе розібратися в цьому питанні ваша от така якась інтуїція, ваше якісь з'єднання з ангелами і з цією людиною через думки, і ви віднайдете все те, що вам потрібно віднайти. Отак от, скорпіони, така, таке послання вам від ангелів. Я бажаю вам позитивного місяця, хай все буде найкращим чином і до зустрічі!